Сьогодні у нас апетитна домашня випічка. Це пиріг з нектарином. Залишайтеся, приготуємо разом. Пиріг тільки спікся, та ж хочу показати вам його, який він всередині. Ось так в розрізі виглядає наш пиріг. Ніжне тісто та зверху нектаринчики. Якщо цікаво, залишайтеся, готуємо разом. Нам буде потрібно борошно, яйця, цукор, трішки соди, маргарин або масло, розпушувач тіста, сметана та ягоди, фрукти, які ви собі виберете. В нашому випадку сьогодні нектарин. Давайте почнемо. В більшу посудину висипаємо цукор, сюди ж додаємо яйця та будемо взбивати міксером. Додамо дрібку солі. І біла маса у нас утворилася. Сюди додаємо розігріте тепле масло. Перемішаємо. Настала черга додати сюди сметану. Додаємо соду, перемішуємо. Можемо це зробити за допомогою ложки, а хочете, взбийте міксером. Потрішки, друзі, додаємо просіяне борошно та замішуємо тісто. Сюди ж додаємо чайну ложку розпушувача тіста. Борошно додаємо потрішки, щоб не забити наше тісто. Ось таке, друзі, тісто у нас вийшло. Ось таке воно тягуче. Зараз ми відкладаємо його в сторону, а ми займемося нашими нектаринками. Будемо нарізати, друзі, дольками. Форму, друзі, ми збризнемо олійкою, можна змастити маслом. Присипаємо борошном та викладаємо тісто. Розподілюємо по всій формі. Та поверх будемо викладати нашу фруктову начинку. Я викладаю ось так по колу. Ви ж розподілюйте нектарин або іншу ягідку, як вам подобається. Підготовлений, друзі, пиріг відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів, орієнтовно на 40-50 хвилин. Кожен дивиться по своїй духовці. Рум'яненький пиріг з нектарином у нас вийшов. Тепер можна його посипати цукром або полити таким сиропчиком. Для сиропчика я використовую 1 столову ложку цукру та 1 столову ложку води. Гарненько це перемішаємо і утвореним сиропчиком змажемо наш пиріг.
Дякую, що були зі мною. Ось така нескладна та смачна випічка у нас вийшла. Тож готуйте, пригощайте домашніх, рідних та до зустрічі на нових відео.